Доброго всім, шановне панство, не забудьте за вподобайку, написати будь-який коментар для просування даного відео. Також дякую тим, хто підписується або ж навпаки відписується від цього каналу. Дякую величезне вам за те, що підтримуєте даний канал. Також би хотів декілька слів сказати за спонсорів. Дякую тим, хто підтримує цей канал просто максимально потужно на плаву, е- оформлюючи спонсорство або ж приходячи на стріми, кидаючи донатики. Дякую величезне вам, я це ціную, обіймаю і цілую. <clears throat> Ну, ви зрозуміли. Е, сьогодні ми з вами поговоримо про івент, подія, протокол першого дня. Він починається саме сьогодні з п'ятнадцятого е, серпня і буде йти до якого? Коли відбудеться подія? З п'ятнадцятого серпня нуль нуль до двадцять дев'ятого серпня. Теж, скоріш за все, до п'ятнадцятої нуль нуль включно. Е, якось так. Е, в принципі, івентик такий доволі легкий, зрозумілий. Давайте ми спочатку з інформації цієї пройдемо, поговоримо про це, а потім перейдемо до самого івенту, там в крамницю, що там завезли, і розберемо трішки цей івент, що тут треба робити, як його пройти і що забирати. Сама, сам сенс даного івенту, якщо, це, якщо ви дивитеся зі сторони не донату, тобто безкоштовно, ви можете забрати даний танк Т тридцять чотири вісімдесят п'ять Breakfruit, Breakfruit, я не знаю, як правильно він, коротше, говориться, Т тридцять чотири вісімдесят п'ять сьомого рівня. Що треба робити? Треба збирати гільзи, виконуй бойові завдання на техніці четвертого-десятих рівнів, щоб забрати гільзи. Тобто, звичайні завдання приносять тобі двісті гільз, тобто безкоштовні, якщо ви не купите паса, там буде десять завдань, по-моєму, десять. А ще одне додаткове триста п'ятдесят. Кожна тисяча гільз відкриває один рівень події. Серед нагород знайдеш бустери гільз, тобто в цьому ланцюжку івенту будуть бустери гільз. Ми зараз перейдемо, я вам все розповім. Будуть бустери гільз. Оцей один бустер дає тисячу гільз, незалежно від результату. Тобто ви його підмикаєте, тобто обов'язково, звісно, не забувайте його підмикнути перед боєм, тому що, можливо, він не буде підмикатися сам. Ну і також зайди в гру двадцять п'ятого, двадцять другого серпня і хапай подарунок з бустерами всередині. Вони допоможуть тобі заробити ще більше гільз. Коротше, буде квест двадцять другого серпня, прилетить квест. Е, я про це в своєму телеграм-каналі повідомлю. Якщо ви не підписані, можете підписатися, в описі до цього відео є. Е, повідомлю про те, е, про квест сам. Е, в цьому квесті можна буде забрати бустери ті самі, які дадуть нам ще трішки більше гільз. Скільки там бустерів буде? Скоріш за все, десь, мені здається, небагато, тобто десь плюс-мінус п'ять-десять рівнів. Ой, десять це багато, п'ять, п'ять, п'ять-сім рівнів, десь так.
Е, у половині рівнів е, нагороди заблоковано. Щоб отримати всі нагороди за своє, за свої звершення, забирай будь-яку із спеціальних перепусток і розблокуй закриті рівні події. Це логічно. Тобто, але не бійтеся, тобто вони будуть так і проходитися. Одну, одну закриєте, потім наберете тисячу, закриєте іншу, але оця, що поміж них закриті замком, вони, по-моєму, ніяк не будуть впливати, коротше, ну, типу, ви зрозуміли. Забирай нагороди, на тебе чекають понад шістдесят рівнів, кожен із заслуженим призом. Ресурси, кастомізація і відразу два потужних танки. Сам Т тридцять чотири вісімдесят п'ять сьомого рівня колекційний, який продається за п'ятсот золота, і С Т Р В вісімдесят один восьмого рівня, це шведський С Т. В принципі, якщо ви купите пас, типу, у вас даний танк буде, ви отримаєте компенсацію, скоріш за все, в три тисячі сімсот п'ятдесят, тому майте це на увазі. Ну, або перед тим, як забирати, просто його продати і все, і отримати. Впізнаєш Т тридцять чотири вісімдесят п'ять, так, але він зустрічав, адже він зустрічав новачків у Blitz під час вступної місії. Тепер він став навіть міцнішим і сильнішим, ну бо він став на рівень вище. Так, про це ми поговорили, а гайда до івенту. Ось сам івент, ось так він виглядає. Йде він чотирнадцять днів. Треба виконувати завдання, тобто, я вам все теж покажу, ці завдання, що треба саме виконувати. Є дві перепустки. У нас є дві перепустки. Одна дорожча двадцять чотири долара, одна дешевша двадцять чотири долара і одна дорожча двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять. А що за ціни? Я щось не зрозумів за таку перепустку. Ну, щось ціни реально занадто великі. Сам івентик, до речі, отак от буде в, висвічуватися в ангарі. Ось так от, як воно видно. Ну і, в принципі, сама перепустка. Першим ділом нас зустрічають чотири бустера, тобто це чотири рівня ми перші відкриємо. Я оце тільки не пам'ятаю, чи відкриваються ці рівні, чи відкриває рівень тут замка ще. Тобто, і, по-моєму, воно і замок відкриває. Тобто, якщо це чотири рівня, то це чотири рівня до сюди ось. І потім знову далі. Тобто воно не буде через один перескакувати. Я думав просто, що через один буде перескакувати, але ні. Воно буде саме рахувати всі рівні. Це такий моментик. В принципі, срібло, срібло ікс п'ять, аватарки, он, як я бачу, обвіси ще є. Що тут у нас ще є самого цікавого? Е, камуфляжі на безкоштовному у нас є тут шпигунська мережа. Е, що там далі в нас? Далі в нас аватарки, сам танк е, на, е, на якому він у нас рівні? На сорок четвертому рівні він у нас виходить. Що в нас тут? І ось на п'ятдесят дев'ятому рівні сам, в принципі, танчик знаходиться. Т тридцять чотири. Давайте я його покажу. Отак він виглядає.
Що там у нас по характеристикам? Ну, я на нього гайдик зроблю обов'язково. сто двадцять башта, вісімдесят п'ять корпус, стрільба, шкода на хвилину тисяча дев'ятсот дев'яносто вісім, час перезаряджання п'ять і сім, середнє пробиття броні сто п'ятдесят п'ять, базово для сьомого рівня, сто дев'яносто шкода, чотири три зведення, нуль триста сорок п'ять, мінус сім ка ве ен, сорок дев'ять вперед і двадцять назад. Максималка доволі непогана, до речі. Угу. Якось так. Е, ну і в принципі про це ми поговорили. Давайте ще до задач. Я вам задачі покажу і ще в крамниці. По бойовим задачам. Як ви можете побачити, зіграти треба один бій, знищити танки супротивника, і ось вам дають гільзи. Тобто виконувати е, можна десять завдань, якщо я не помиляюся, і тобто за десять завдань ви, виходить, будете закривати скільки? Правильно, два рівня в день. По ідеї, ви повинні все виконати за чотирнадцять днів, якраз все забрати і дійти до нового танчика. Тому, в принципі, немає складнощів. І ось є два додаткові. Це коли ви задонатите на пас. Не рекомендую насправді туди робити, тому що нагороди, по-перше, доволі сумнівні. І отримати той же танчик, який вже є в грі, або він буде в магазині, або він буде навіть в аукціоні. Типу, і типу, зараз на нього донатити, мені, мені здається, не є правильним рішенням, хоча, звісно, вирішувати вам. Це чисто особисто просто моя думка. Е, є, до речі, тут ось ще перемогти в боях триста п'ятдесят, тут ще це, як я розумію, якщо ви дорожче купуєте, у вас ось дві відкриваються. Якщо ви купуєте дешевше, у вас тільки ось одна оця відкривається. Також ще в нас є в крамниці ось такі дві пропозиції. Саме на пас двадцять чотири долари, відкриває дві, два додаткових завдання, і перепустка з бустерами, яка е, дасть вам десять бустерів і двадцять, е, двадцять тисяч гільз, тобто двадцять рівнів ще відкриється. Ну, тут ще десять бустерів, тобто ще десять, тобто виходить в сумі десь тридцять, бус-, тридцять рівнів відкриється. Якось так. Ну і в принципі все. На даному івенті все, все пояснив, все розповів. Ем, дякую велике за перегляд. Зустрінемося з вами в наступному відео. До зустрічі. Щастить з івентом.